Сам я з Полтавської області, з міста Пирятин. Працював свій час в міліції, потім я звільнився, щоб більше приділяти уваги дітям. Останній час я займався слюсарством, ремонтував машини. Коли почалась війна, разом із своїми друзями ми захищали рідне місце. Мене викликали в Т Ц К на той час. Ну, я сразу же сказав, кажіть, що з собою брати, які що на документи. Призвали мене вісімнадцятого числа при самому началі формування шістдесят шостої бригади.
Андрій «Док» Докторенко, сорок п'ять років. Герой України. У цивільному слюсар-автомеханік. У війську командир механізованої роти.
Це був восьме грудня двадцять другого року. Це бій під Площанкою. Бій цей почався шостого грудня, якраз на моїй позиції, на позиції третього взводу моєї роти. Ворог пішов в штурм. Притих аж у дванадцять часов вечора, коли хлопці вже відійшли трохи з своїх позицій, тому що вся зброя, що в них була, вона вже заклинила. На той час в мене вісім чоловік знаходилось на позиції. На тій, а проти них йшла, йшло більше роти. Хлопців я забрав оттуда, з тієї позиції, а сам пішов на позицію разом із приданими тіма, що нам надали тримати позиції. Залишився я на той час і два військовослужбовця з рембату. Ми втрьох майже сутки тримали позицію, не дали противнику підійти до нашої позиції, поки не підійшло до нас підкріплення. На той час в рацію я чув, що була команда на відход позиції. Нам дали добро о, залишити позицію, відійти на тилові. Але, зважаючи на ту обстановку, якби ми залишили ту позицію, противнику набагато проще, легше було б нас оточити, просто-напросто і розібрати. Яка б не була вона позиція, вона була розібрана, бо Там, можна сказати, що не було нічого. Але все одно ми втрьох вийшли і втрьох тримали цю позицію, щоб не дати противнику підійти ближче і оточити інші позиції. І знаючи, як нам давалася і з якими силами давалася кожна позиція, її залишати тоді дуже, дуже важко. Бо знаючи, скільки твоїх побратимів погибло, щоб забрати одну позицію, покидати її важко. Це була, як не єсть, висота трохи, яка б не була б, і їм легше було б просуватися. Троє суток ми тримали позицію, так ми більше на шаг і не відступили. За цей час підійшло підкріплення, так само наша шістдесят шоста піхота. Ворога чимало ми поклали, як мені сказали, барсиків. Вивозили вони їх камазами двохсотих своїх. При всіх цих боях в мене не загинув жоден хлоп, військовослужбовець. Повністю всі хлопці в мене вийшли. Да, трьохсоті були, але всі живі. І рембат, і всіх хлопців, кого присилали, у нас загинувших не було. Всі вийшли тоді живі, здорові. Це рік назад тільки, я наскільки знаю, залишили ті позиції. Дуже довго ми їх тримали і, і не давали противнику пройти далі. Бо як зайняв він типу, ті позиції, він потім по балках почав розсасуватися, як, як черв'яки полізли, можна сказати. З самого початку я був командир взводу до Лімана. Я ще, ми штурмували, я був як командир взводу, починаючи з Красногоровки. Ми зайшли в Нове. На жаль, командир роти захворів на той час, на операцію поїхав. І в, в той час мене поставили виконувати обов'язки командира роти. Це при штурмі населеного пункту Невське. З того, що я бачив, бригада змінилась дуже замітно. Поначалу, як ми заходили, ми майже не мали ніде нічого. Як такової вогневої підтримки у нас слабувата була.
М, Досвіду маловато у нас було. Зараз є засоби, але, на жаль, немає людей. Бажано людей, які б були злагоджені. Противник вже теж, можна сказати, не той, що був. У них варіант один. Вони йдуть вперед на смерть, вони прекрасно це розуміють, бо назад їх так само чекає смерть. М, Їх настроїли, що здаватися вони практично ніхто не цей, не здається, того що то ми їх з'їмо, то <laughs> поріжемо. Зомбували, тому що напроти них бендеровці — це дуже страшні люди. У них поставили задачу: дойдеш до тієї, як сказати, точки, значить, будеш жити. Забезпечення у них при цих е, проходах нульове. Вони води по двоє-троє суток не бачать. Вони калюжу стараються де-небудь знайти, щоб щось попити. Да, в Мар'їнки там хлопцям було дуже важко, бо Мар'їнку кожного дня, це зранку і ввечері, посипали фосфором. Ми почали розуміти, які виходи, з чого виходи, як воно летить, як свистить, міномет тот самий, танчик як працює. Я ж кажу, дуже багато з цього періоду ми взяли. На той час дронів майже не було, було, ну, дуже мало, мала кількість. Зараз війна міняється, на жаль. Бо зараз вже більшість ідуть дрони, дрони, вже менше мінометних іде обстрілів, артилерійських, більше йдуть дрони. У зв'язку з великою кількістю дронів позицію розберуть, яка б вона в те не була. Погано укріплена, значить, швидше розберуть позицію. Хорошо укріплена, значить, трошки довше. Повністю знищують позицію, а потім тільки питаються зайти. І якщо, не дай Бог, наші піхотинці відстрілюються оттуда, вони відходять назад і знову продовжують засипати дронами, скидами, дронами, F P V-шками. Розбирати позицію, поки, на жаль, уже наша піхота не відстрілюється. Робота піхотинця, вона ніколи не була легкою.
То що піхота – це люди, які прикривають нам вперед, не дають ворогу пройти вперед. Як би не було, скільки б не було б дронів у нас чи чогось, все неможливо угледіти. А візуальний контакт, слуховий, все одно піхота чує, передає, і ми знищуємо ворога. І так само ж піхота дуже багато дає в бою. Вона починає відкривати вогонь, ми вже знаємо, де ворог, і починаємо допомагати, чим можемо. Командир повинен продумувати повністю всі варіанти, які б вони не були. Якщо ти загинеш, ти заранше должен продумати, хто буде вес- вести далі бій. Перед тим, як завести людей кудись, щось цей, я старався проходити цю ділянку сам, продивитися, як сказати, своїми ногами протопати, знати, де, де якесь укриття є. Ти коли йдеш туди, ти розумієш, що ти йдеш перший. М, Якщо десь щось там і буде, ти загинеш один, але більша кількість твоїх хлопців залишиться живими. Так само я на позиції стояв разом з солдатами і дивився, не я керував на позиції, мною керував солдат. Мені просто-напросто потрібно було побачити, як керує мій командир відділення на позиції, старшій позиції. Він керує, не командир. Кожен командир повинен понімати і, і солдата, і солдат должен понімати командира. Наша задача якомога більше вибити противника, не дати йому нікуди просуватися і знищити його. Можливо, щось, щось від мого досвіду легше буде хлопцям, живіші будуть. Ми повинні до цього стремитися, щоб у нас втрати були дуже малі. Оце моя основна, як сказати, задача – зробити до мінімуму, наскільки можна менше втрати. Ну, від війни усі втомилися ми, звісно. Але з другої сторони, у нас іншого вибору немає, поки ми їх не виженемо з нашої землі. Нема ніякого бажання дати ворогу пройти далі, робити з нашими землями, з нашими будинками те, що вони роблять тут. Як би нам не було важко, потрібно, потрібно гнати ворога отсюди, поки ми його не виженемо, нам не дадуть просто-напросто спокій.